В умовах війни і політичних конфліктів влада використовує страх як інструмент контролю і підкорення. Вони знають, що страх може роз'єднати суспільство, знищити довіру до фактів і зменшити критичне мислення. Як зазначав Вільям Гамільтон, відомий філософ і вчений, інформація – це сила. Хто контролює інформацію, той контролює світ. Чарльз Мекарі, психолог і автор, наголошував: масовий страх – найкраща зброя в руках маніпуляторів, адже він паралізує розум і волю людей. Жозеф Геббельс, нацистський міністр пропаганди, підкреслював: пропаганда – це мистецтво формування думок у людей так, щоб ті думали, що приймають рішення самостійно. Едвард Бернейс, піонер в області піару, зазначав: війна – це не лише битва на полі бою, але й битва в розумах людей. Психологічна війна не менш важлива, ніж фізична. Джордж Оруелл, автор роману 1984, додавав: дезінформація завжди була основною частиною воєнної стратегії. Вона розрахована на те, щоб підривати довіру і сіяти хаос. Герберт Маркузе, соціолог і філософ, наголошував: страх є потужним засобом контролю, бо він змушує людей ставати більш слухняними і менше здатними до опору. Насім Ніколас Талеб, автор бестселера «Чорний лебідь», зазначав: справжня сила маніпулятора полягає в здатності змусити людину сприймати ілюзії як реальність. Даніель Деннет, філософ і когнітивний науковець, додавав: дезінформація не просто лжива інформація, це інструмент для руйнування суспільних структур і підтримки хаосу. Ноам Хомський, видатний лінгвіст і критик медіа, підкреслював: масова інформаційна кампанія, що викликає страх, може знищити громадську свідомість і змусити людей погоджуватися на непопулярні рішення. Майкл Лернер, філософ і соціальний активіст, зазначав: зміна сприйняття дійсності через інформаційні атаки може бути настільки ж руйнівною, як і фізичний напад. Томас Пейн, політичний філософ і революціонер, додавав: ті, хто контролює інформацію, контролюють наше розуміння світу і нашу здатність до критичного мислення. Ерік Хофер, соціальний психолог і філософ, підкреслював: страх є фундаментальною емоцією, яку використовують для маніпуляцій, щоб утримати людей в стані безпорадності і підпорядкування. Бертран Рассел, британський філософ і лауреат Нобелівської премії, зазначав: немає нічого страшнішого, ніж невідомість, і саме це невідоме часто роздувається до страхітливих розмірів через пропаганду. Карл Поппер, австрійський філософ науки, додавав: управління страхом – це мистецтво, яке використовується для маніпуляцій, щоб утримати людей в стані безпорадності і підпорядкування.
Фредерік Ніцше, німецький філософ, зауважував: страх, який породжують маніпулятори, це як незримий кайдан, який обмежує наші свободи і вибір. Коли страх стає частиною нашого повсякденного існування, маніпулятори мають величезну владу над нами.